Той, хто читав Біблію, неодноразово зустрічався із таким поняттям, як міста сховища. Що саме в них ховали, як вони функціонували і які уроки ми можемо взяти для себе із їх існування, про це хочу з вами поговорити сьогодні. Насамперед відмічу, що у Древньому Ізраїлі існував громадянський закон, що було дано Мойсеєм, який проголошував око за око, зуб за зуб. Якщо людина завдала якоїсь шкоди своєму ближньому, то відповідно до цього закону людину очікували покарання рівномірне шкоді, яку вона завдала. Іноді могла скластись ситуація, коли у процесі виконання якоїсь роботи, наприклад, рубки дров у лісі, із сокири злетіло лезо і вбило людину іншу. У даному випадку було скоєно ненавмисне вбивство. За законом кривавої помсти око за око, зуб за зуб, найближчий родич міг помститись цій людині, проливши її кров. Якраз для таких випадків і були створені міста сховища, куди могла втекти людина, що скоїла вбивство ненавмисно, і там отримати захист і залишитися живою. Що взагалі нам відомо про ці міста сховища? Їх всього було шість. Розташовані вони були по обидва боки Йордану, річки, настільки рівномірно, що за півдня туди можна було дістатись із будь-якого місця країни. До цих міст була зроблена ідеальна дорога, і усюди були зазначені вказівники із написом «Місто сховище». Хто жив у цих містах? У цих містах жили левити. А хто міг скористатись укриттям у разі скоєння ненавмисного вбивства? Цим містом мала право скористатись люба людина, навіть якщо вона не належала до ізраїльського народу. Але, щоб запобігти перехованню у цих містах людей, що скоїли навмисне вбивство, але могли просто обманути начальника міста, то була передбачена певна процедура. Проводилось ретельне розслідування справи, як і слів вбивці, так і свідчень очевидців. Судді мали розглядати кожну справу досконало. Запрошувались належна кількість свідків, людину не судили за свідченням лише одного свідка. Якщо виявлялось, що людина була винна, вона не могла скористатись цим містом. А якщо людина насправді не планувала вбивства, її пускали жити у місто, але були певні умови для забезпечення її безпеки, а саме, втікач не мав права виходити за межі міста. Якщо ж він виходив і там його зустрічав месник, втікач міг загинути. Залишити місто і повернутися додому можна було тільки після смерті первосвященника. Ось такі цікаві факти про міста сховища я знайшов у Біблії. Добре, але який духовний урок ми можемо винести із історії існування цих міст сховищ?
Що сьогодні представляє собою місто сховище? Записано це у Дії апостолів, шоста сьома сторінка. Церква – це Божа фортеця, його місто-сховище в бунтівливому світі. Упродовж віків духовної темряви церква Божа була подібна до міста, розташованого на пагорбі. І з віку у вік протягом багатьох поколінь в її середовище викладалося чисте небесне вчення. Хоч часом може видаватися, що церква слабка і недосконала, вона завжди є об'єктом особливої уваги Бога. Це те місце, де завжди діє Його благодать і де Він з особливим задоволенням виявляє свою силу, здатну перетворювати серця. Тобто церква – це і є те місто сховища, де можуть знайти прихисток ті, хто шукає свободи від гріха. Але що саме робить церкву фортецею, укріпленим містом сховищем? Написано у Псалтирі сімнадцять три. «Господь моя скеля й твердиня моя, і Він мій Спаситель, мій Бог моя скеля. Сховаюсь я в ній, Він щит мій, і ріг він спасіння мого. Він башта моя». А також перше Тимофію три п'ятнадцять. А коли я спізнюся, щоб ти знав, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. Саме присутність Бога і наявність істини робить церкву фортецею. Якщо у церкві поважають більше людські слова, аніж Біблію, там нема Бога, і вона не може бути його укріпленням. Хто може скористатись послугами захисника у місті сховища? Від Матвія одинадцять двадцять вісім. «Прийдіть до мене усі, стражденні та обтяжені, і я заспокою вас». Бог готовий прийняти усіх, хто насправді потребує його допомоги. А чи зможе Христос нас захистити, якщо ми свідомо грішимо, розраховуючи на те, що Бог все одно нас простить, що б ми не накоїли? Давайте прочитаємо до Євреїв десять двадцять шість. Бо як ми грішимо свідомо, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви. Тобто жертва Христа передбачена лише для тих, хто скоїв неумисний гріх. Чи можемо ми бути у безпеці, якщо залишимо Христа, наше сховище, хоча б на мить? перше Петра п'ять вісім, відомий вірш. «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, ричучи як лев, що шукає пожерти кого». Сатана на поготові, і тільки того і чекає, щоб ми залишили своє сховище, щоб пожерти нас. Тому важливо перебувати у Христі постійно. А коли ми звільнюємося від влади гріха у цьому сховищі? Від Івана вісім тридцять шість написано: «Коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні». А як саме Христос звільнює нас від гріха? До Римлян п'ять вісім. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками.
Христос помер за нас більше двох тисяч років тому, але для кожного із нас Він помирає тоді, коли ми починаємо вірити в Його спасительну жертву і розуміти свою необхідність у цій жертві. Його церква стає для нас містом укріплення, а Він сховищем, коли ми щиро починаємо шукати свободу від гріха серед цього зіпсованого світу. І нехай Бог допоможе кожному, хто шукає сховище від гріха. Амінь.